Всім привіт! Сьогодні ми в Каліфорнії. Каліфорнія – це місце, де поєднуються стартапи, великі ідеї та неймовірна природа. Тут, у самому серці Силіконової долини, ти відчуваєш енергію інновацій і зустрічаєш людей, які надихають. Саме ця атмосфера створює відчуття, що все можливе. І сьогодні ви поринете в неї зі мною.
Вас вітає Сан-Франциско. Місто в стилі диско чи місто в стилі Силіконової долини? Але насправді аеропорт дуже гарний, він е, нагадує якийсь артхаус, супер сучасний. Так я такого ремонту, до речі, не бачила в аеропортах. Е, Можливо, в Сінгапурі, е, але тут щось прямо на супер бізнесовому, такому модному. Так, все, підемо туди, підемо туди. Я прибула в свій універ, де я буду навчатись. А, і виглядає просто помпезно. Пальми, навіть не знаю, як тут можна навчатись. Activity Center. Зараз треба знайти свій кампус. San Jose. Прям таке вайбове, реально. Трошки американське. Стірка.
Любителям сальси присвячується. Ну, зайшли подивитись і пішли в день один.
І день один почався з того, що ми йдемо снідати. Сніданки у нас включені. Це е, столовка, і вона виглядає як буфет. Так, це я назбирала на шведському столі, фруктики, кавуся.
Oh, thank you very much.
Ну що, ну класно, можна ж наїстись, правда?
І от ми з вами в San Jose State University, який вважається четвертим найкращим публічним універом у двадцять п'ятому році за версією Wall Street Journal.
So this is Sophie.
Hi,
Tell something about yourself.
uh, I'm from Buenos Aires, Argentina. Um, we have arrived yesterday together, and I'm studying communications. I'm finishing this year, and I'm here because um, I wanted to get to know all the companies and businesses in Silicon Valley, and I'm very curious about that and about uh, the leaders in this area.
Why you're here? She's not lying because yesterday she told me the same. So yeah, we are <laughs> going to explore the campus right now, and then we will see.
Any students interested in um, studying their master's in business, that would be their building specifically.
Так, а тепер на секундочку уявіть, що ваш перший корпус виглядає ось так. З фудкортами, з місцем для студради. Хм. А це welcome pack, який нам роздали. А це мій улюблений професор Ласло.
You will be put into groups at the end of this week, or you join groups at the end of this week. Um, and these kind of team projects are actually some of the most exciting work you will do here. Yes.
Насправді, перший день був дуже продуктивним, і зараз я поділюсь його висновками на англійській.
Okay, guys, hello. So this is the wrap up for the first day in A B C Bootcamp. So the atmosphere was so nice that everyone could share their opinion and so on. And I really liked it. And it also helped me um, like to speak up, to share. The main like work here was aimed for us to discover uh, customer experience uh, while the lunch time. The teams, we brainstormed like ideas on how to improve uh, the, some processes, how to improve the ambience, the products, the prices, um, the place itself. I'm very excited about the next days. Um, they're coming, and then we will have some like guest lectures, and then we will have some company visits, and then we will have like pitch. I'm very, very happy to be here once again.
Ще протягом дня була класна історія про те, що як керівник неважливо, що ти думаєш, ти маєш похвалити свою команду і сказати юзерам обрати правильне рішення самостійно. Переключаємось на після educational content, і це класна кав'ярня, яку я знайшла, з видами просто лухарі, но ще на території універу є ось таке.
Okay, so we decided to, to have the run in San Jose Street, and it's six p m and after the classes we decided to go out. This is the way we're going out here with Sophie.
Yeah.
<laughs> Any comments?
Um, I'm very excited for these seven kilometers.
By the way.
It's really challenging and I think it will be really good.
Нічого не скажу нового, але фізична активність, медитації і зустріч з близькими людьми і з друзями – це те, що рятує менталку кожної людини.
Нічний Сан-Хосе виглядає так. Це одна з єдиних новобудов тут, великих домів. А десь там може просто сидіти бомж. Не буду їх знімати, бо мені страшно. Але, да, дуже прикольне місто, але, як нам і сказав поліцейський, не ходити самостійно, тобто ми ходимо <laughs> компаніями і якби намагаємось кайфувати.
А зараз просто на хвилиночку уявіть, що до вас в універ приїжджає Apple або Google і хайрить вас, коли вам шістнадцять. Ну це ж просто вау!
Hello, guys! У мене обід, і я змогла знайти нормальну каву в цьому районі. Ем, ось так виглядає. Нагадує щось типу пічера ем, в Нау. Хто знає, той знає. Е, але да, дуже непогано в порівнянні зі Старбаксом, який знаходиться на території універу і в якому постійно доводиться брати каву, тому що він буквально через дорогу від мого класу. Ем, тож спробуємо цю. Е, інсайт дня полягає в тому, що Я глибоко переконана, що люди, які знають англійську в Україні, і взагалі спеціалісти, які знають англійську, їм відкриваються настільки широкі можливості, ну, типу, весь світ банально. А потім все залежить від е, тебе, від твоїх зусиль і таке інше. Тому закликаю вас ем, добре знати англійську, не боятися, говорити, помилятись. Взагалі всім пофіг. Ну, типу, якщо ви можете виразити свою думку, якщо ви можете, не знаю, там, законектитись з кимось, занетворкати, то нічого більше не треба. Ну, типу, ніхто не ставить оцінки, ніхто не сміється в очі на помилки. Всі люди за кордоном, реально на заході, їм важливо вас зрозуміти, вони не будуть вас висміювати в очі, тому що вони собі такого не дозволяють в культурі. А що подумають потім, яка різниця? Головне, що у вас буде результат, у вас буде плюс один контакт, у вас буде, можливо, класний experience, та робота, про яку ви мрієте, або щось інше, не знаю, <laughs> чоловік, дружина, друзі, просто якби класне ком'юніті навколо вас. Все це відкриває знання англійської мови і вільне спілкування. Так що вип'ємо, підіймаю цей бокал капучинки за знання англійської і за саморозвиток.
О, до речі, про саморозвиток. Лекція про цінності – це те, що найбільше мене майже вразило під час лекцій, і я запишу про це окреме відео, тому що вам сто відсотків буде корисно.
Hi there, so this is gonna be the recap of the second day of uh, A B C Bootcamp in San Jose. Uh, so you just need to be passionate about what you're doing in life, and then like everything will work out in the end. The second thing, <laughs> it was quite funny, but he said that, um, when he like closed the first round and he got like one thousand, like one hundred K dollars investments, it was the first, uh, round, um, to his company. Um, he paid himself a big salary and he bought the luxury car, uh, for him, for, for him. Um, and investors didn't mind about that. So, um, he said that this model paying uh, big salaries is quite like better than just having the equity and the share in the company, especially in startup, because you never know if the startup is gonna leave in one year. So why do you need like the zero of nothing, you know? Uh, so it's better when you get your salary and money every month, and then you can save it.
Ну, все правильно, спочатку ти створюєш ен еф сі-технологію, а потім ти їздиш і кайфуєш ось так от на пенсії. А це спартанці. Спартанами вони називають людей, е, студентів, які навчаються в університеті.
А, але знаєте, що їх об'єднує з професорами, які вели нам лекції? Приблизно те, що вони всі дуже помішані на, на АІшці, так, на штучному інтелекті. І от приблизно послухайте, що говорить нам Стів, якому за шістдесят.
Took me five minutes. I mean, if that. Probably more like, well, what should the C T A? It took me, it took me longer to think about it than it did for this thing to pull this whole thing together. That's nuts, right?
Ну, АІ – це життя, ви зрозуміли. А це легендарно. Це мій перший в житті піч на одну хвилину. І давайте послухаємо поради, як зробити піч успішним.
So Silicon Valley definitely has some rules, like when pitching.
Yeah.
So what do you think are these rules and why should like startuppers follow them?
So what I do think that two major ground rules are storytelling. So it's really important that you know how to tell the story. Are you a funny guy or are you maybe confident the guy? But definitely something that you need to do. And definitely need to have some field of expertise. You cannot have either one of these, because if you're doing first thing, then you're kind of like only comedian, which is good if you're going, doing in the comedian industry. But no, if you want to do some sort of like technical expertise, like knowing some sort of field. For example, like we did have like a, uh, yesterday lecture, and the guy know really good, uh, really did, did know about applied physics, you know, how, how magnetic and things work on the credit cards. So he did uh, invent the contactless payment through that. You cannot do that if you don't know like a tiny, tiny bits of molecules and quarks that, you know, integrate in between other. So I think that those, those two things are really good here in Silicon Valley. I think that you need to believe in what you want to do, you know. So, but if you don't believe in your story, I don't think that anybody else will at the end of the day. So uh, you need to iterate it as long as you need until you get, you know, something that, you know, you think it's bulletproof, or at least it's bulletproof enough that somebody that hears first time or had experience, you know, will have, you know, your attention. Mm-hmm. So I think it's really, really important that.
Увага! А зараз шок-контент. Це точно не те, як ви собі уявляли пітчинг стартапів в Силіконовій долині.
Так, я прийшла на івент, де люди будуть пічити свої стартапи. Виглядає це ось так. І що? Я не буду пічити, я просто дивлюсь.
Okay.
Just go for it.
Right. <laughs> So my project is called uh, BlockPlays. It's going to be like a um, voxel Minecraft-like block game, but it's going to also be a gaming platform um, on the uh, accessible for free on the browser.
Ви знаєте, що я можу сказати? Я можу сказати, що починаючи з місця, коли ти заходиш в кафешку, яка виглядає як французький, навіть не французький, я не знаю, не хочу ображати Францію цим словом, як просто заклад вісімнадцятого сторіччя з таким вайбом, як, не знаю, просто я б ніколи в житті там не, не знаходилась. На задньому дворі в трьох, на трьох диванах відбувається network е, і pitching стартапів.
Люди там знаходяться з Uber, е, Google, намагаються пічити свої стартапи і нетворкати, але стартапи розряду Майнкрафт гра. В цілому це виглядає як freak show. Ми сходили з ребятами з ем, програми, е, власне, з організаторами програми я була, і вони теж сказали, що це типу too much для їх психіки. Тому, ем, якщо ви не знаєте, чи пічити свій стартап, пічіть, е, бо тут в Силіконовій долині ніхто взагалі не париться і всі просто роблять. Просто, навіть не знаючи, просто роблять. Може, щось з цього вийде, треба пробувати.
Це точно краще завжди спробувати отримати досвід. Ну, ми поїхали знімати стрес в In-N-Out, така заповненість приблизно в одинадцять вечора. І що можу сказати, дуже смачний бургер, простий до жуті. Здається, коштує десь сім доларів цей набір, але, можливо, вісім. Але дуже-дуже смачно. Насправді, перший тиждень пройшов дуже швидко, і от як ми розважались приблизно в п'ятницю, але на вихідні ми орендували машину і поїхали в trip. Першим місцем було Санта-Моніка. Це супер уютне містечко з класним пляжем на Тихому океані.
Наель?
What's up? Hola, ¿cómo estás?
Я, я просто не можу пояснити, наскільки холодна вода. Це Тихий океан. Це Тихий океан. Тут неможливо зараз купатись. Я не знаю, ці які вон люди, морські моржики, які заходять. Жах, градусів шістнадцять, мабуть. Не рекомендаціон.
Боже, наскільки класні це були вихідні. Забула сказати, що в Санта-Моніці знаходиться дуже великий парк розваг, де ми дійсно кайфанули наповну, відчували себе як діти, просто дозволяли собі сміятись, забути про навчання, про ідеї, про гроші, про бізнес, просто бути.
Зараз шоста ранку, і ми пакуємось в улюблену Теслочку а на восім місто, щоб поїхати в національний парк. Хотіла в Йосеміті, а вийшло куди. <laughs> Вийшло куди. Покажу далі. Давайте дивитись.
Ну що ж пороблено з цим Старбаксом, чому моє ім'я постійно писали неправильно, не знаю. Ну ладно, ми їдемо в National Park, і види просто супер, але на якомусь моменті стало скучно, і мої друзі з Аргентини дали спробувати національний чай мате.
Queres que eu pare?
Não, não, é só para ver, já está, já está. É só para estar mais próximo
Not at all.
das vistas.
It's very bitter.
<laughs>
О Боже, ми нарешті приїхали, <laughs> ми нарешті добрались. Ми мали їхати чотири години, е, у підсумку ми їхали шість. Це просто треш. Ніколи не орендуйте Теслу, взагалі не їдьте нікуди на Теслах е, довше, ніж, не знаю, сто миль, там сто п'ятдесят кілометрів, тому що треба її постійно чарджити. На це витрачається мінімум півгодини. Коротше, з цим ми пригадали, але ми приїхали в Sequoia National Park побачити найстаріші дерева в світі, е, найдавнішому дереву дві тисячі двісті років. Е, <laughs> старіше Христа, якби, да? Е, і починаємо з першої точки. Це озеро. Воно дуже схоже на якесь українське озеро. Якби вважається чимось, не знаю, особливим, але виглядає як зелена просто калюжа з людьми. Може, тому що там люди купаються. Якби там не купались люди, мабуть, би для мене <laughs> це виглядало більш природніше, а зараз не очень. Um, anyway, не можу передати, наскільки класний запах, наскільки прикольний, uh, не знаю, ця сила, атмосфера, знаєте, коли ти знаходишся в лісі і отримуєш від дерев, від природи, від пташенят, не знаю, енергію і заряджаєшся дуже класно. От дивіться, озеро. Це дуже класно, так що я намага... сподіваюся, сьогодні буде такий ретрітик трошки, заряд на навчання на тиждень-два і взагалі класний день. Так що ходімо експлорити.
Насправді Sequoia National Park – це осередок всього гігантського. Гігантські дерева, гігантські масштаби, дуже приємна атмосфера, просто подивіться на це. І знаєте, що я вам скажу, що сюди обов'язково слід приїхати, але треба закласти мінімум два-три дні, тому що за один день мало що побачиш. Ну, погуляли і з'явилось натхнення, повертаємось до класу, до наших веселих е, підприємських буднів.
Back push up. Here's where we go. One, two, three, four, five, six, seven, higher, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Всім привіт! Це якийсь та там день нашого буткемпу. Я на перерві йду в Starbucks. Тільки що на лавочці в кем... на території універу сиділа бабушка і співала пісню. Просто включила собі пісню і співає її. Я думаю, боже, я просто хочу зараз бути цією бабушкою. Хочу сидіти на лавочці, е, співати пісню, <laughs> а не вот это вот все. Коли через двадцять хвилин тобі треба пічить, е, а через, не знаю... Коротше, ми зараз проходимо competitive аналіз, а ввечері в нас лекція по public speaking у, і доведеться пічить. Так що можна я просто буду сидіти на сонці, як ота бабушка, і петь пісню свою любиму, ні? Ну ладно, тоді пішла за кавою.
Та ні, Том, не можна, ти ж себе знаєш. От, наприклад, я в час ночі пілю командну презу. Отак от.
Okay, so we are into the second week of A B C Bootcamp and while walking to my lunch, actually dinner, um, I'm gonna share some insights from today. And I can really say that this week is becoming like very, very hard for me, um, in terms of how I perceive information, how I can process information and generate ideas. Because a lot of everything happens around and I just can't keep up with that fully. However, uh, the first insight from today is that networking kills everything. I mean, that networking really, I under, underestimated it before I came here, and I always thought about it like buzzwords or the extra useless events in our country where everyone just comes to sell themselves. But, um, in fact, networking here, mainly, I mean, in all worlds, this is exactly what works and what connects people. And you can call it corruption or nepotism in our countries, but here it's called networking. So without it, you are no one, and with it, you are a king. Um, so anytime you have time here or <laughs> anytime in life, go and practice in your networking, ask for one more contact and business card you have, one LinkedIn, um, connection you can gain. Everything will be very helpful in your life. The second one is that speaking and actually presenting yourself and being like public speaking skills. They are crucial for founders and for entrepreneurs. Um, wherever you are, I mean, country doesn't matter. Imagine you're just going to the elevator with the with the Steve, with Steve Jobs or with Jeff Bezos. Steve Jobs is not <laughs> available anymore. Sorry for that. Uh, so Jeff Bezos, what you're gonna sell, t- tell him, uh, how you're gonna sell your product in a good way. I mean, you have only ten seconds to pitch your idea, or more likely one minute, what you're gonna say. So, and how you're gonna say that, because how is much more, much way better, much more important than what sometimes. You can say bullshit, but if it's <laughs> if you're confident and, uh, in what you're saying, it will be good. Okay, and the third thing is that you should really be at the same page, on the same wavelength with your teammates, and really pick the, the people, uh, who you're working with, because if anyone is not interested or if you are not leading the team, it's not gonna work out. So everyone, um, should be interested in what you are doing, quite motivated, uh, inspired, and, um, ready to fail, ready to stand for you anyway and anywhere, anytime. Yeah. Um, So it's really very important if you hire people or just um, choose them between others to join your team, do it very, very wisely, because uh, right team and mission and idea, this is what really works out in the end. So I wish you to find the right teammates, team members, and of course to implement all your ideas. Ciao!
Так, ну от ми приїхали в Стенфорд. Це універ, в якому зародились Google, PayPal, багато інших відомих компаній. Тут є в столовці всі кафешки світу, які ви знаєте. А ще люди купаються в фонтанах. Пу-пу-пу.
Okay, ready?
Ready. Sound effects.
So,
What's the prediction?
Those who have hope have... Ah, sorry. It says, those who have hope have everything. Oh. Yeah, I totally agree.
I would like to ask some Stanford students what do they think about the university. So let's go.
Hi, uh, my name is Eli Graff. Uh, I'm from Palo Alto, Los Altos area. And uh, my favorite thing about Stanford is just the really nice campus and all of the different activities that you're able to do on campus. And also there's a lot of food options and a lot of diversity that is just really fun to be around.
Do you like studying here or you're not studying?
No, I'm actually a high school student. Uh, I'm currently in my senior year, so I'm a twelfth grader. Um, but I'm actually planning on studying somewhere in Europe. But Stanford is a very, very nice alternative, but it's obviously very difficult to get into. And I don't know <laughs> if my grades are good enough to make it into a college like this.
Повертаємось до реальності, і це моя команда. Ми пілимо презентацію, обговорюємо піч за день до фінального виступу. Обожнюю цих ребят.
Have like, here's your reviewed contract, and then you can check a box to also have a lawyer review it for you, like extra two hundred bucks.
Oh, that's actually a good idea.
Yeah.
I mean, we already wrote down affiliates at the end. It's basically that.
Yeah.
Yeah.
Ну що ж, цей день настав. Сьогодні п'ятниця, а це значить, що окрім того, що сьогодні останній день навчання, у нас сьогодні день презентації своїх проєктів.
Ось так це приблизно виглядало, як захист диплому в універі, тільки в журі сиділи мільярдери з Силіконової долини. Ми називались Legal Team, тому що наш продукт був націлений на перевірку документів на веб-платформі, а потім в додатку. Ми мали сім хвилин, але не виграли.
Ну що ж, ми прийшли додому після competition а, який ми успішно не виграли, але насправді вся суть полягає в тому, що коли інвестори приймають рішення, чи інвестувати в тебе гроші чи ні, перше, на що вони дивляться, це на тебе як на personality, на команду, яка з тобою. Це нам говорили і всі інвестори.
І всі акселератори, в які ми ходили, тобто спочатку інвестують, інвестують в людей, тому що якщо бачать, що ти особливий, е, в тебе, тобі завжди дадуть гроші. Дуже рада, що все <laughs> закінчилось, але мені водночас дуже сумно щодо цього. Е, Залишилось тільки згадувати і брати все, е, імплементувати в життя все, що було тут. Е, Ще раз скажу, що дуже рада, що я сюди потрапила. Я наповнилась знаннями, новим, е, новими підходами, змінила свій бік, е, там, куди гл- е, дивитися в контексті створення продуктів, і познайомилась з класними людьми. Можливо, скоро поїду в Аргентину, е, тому що в мене тепер там є друзі, е, і, звичайно ж, буду відкривати, масштабувати продукти і е, робити цей світ краще.
А це наша farewell party, спочатку в кампусі, потім ми поїхали в бар, з якого, до речі, виставляють всіх, кому двадцять один і в кого нема документів. Ну, а що можу сказати? Скажу те, що це був незабутній досвід, який я б ніколи не проміняла. А тепер можемо послухати Ребеку, організаторку A B C Bootcamp, щодо того, чому ж вони це все роблять і для кого це.
A B C Bootcamps helps young people by exposing them to new cultures, to global network, and to thinking outside of the box. Uh, so they get to work on real business ideas, they're visiting companies and learning directly from professionals. So of course, it gives them a confidence boost and a direction for their future. So at A B C, it's not only about knowledge, it's also about empowering participants to take initiative, to think creatively, and also to turn their ideas into action. So if you want to become an entrepreneur, or you're a professional who would like to build a global network, or you're just passionate about learning and international environment, you can reach out to us to find out more information about the summer ahead.
Ну що ж, я в своєму улюбленому місці в світі, я в аеропорту. А, жартую, якщо що. Час летіти додому, я дуже рада і дуже сумую одночасно. А, це був чудовий experience, неймовірна подорож. Я вдячна в першу чергу собі за те, що я наважилась на це, за те, що я доходжу до своїх цілей, знаю, чого хочу. Я хочу, щоб це завжди залишалось зі мною. Що ж, до нових зустрічей і обов'язково, обов'язково побачимось. А зараз е, ще Софійку приведу вам щось побажати.
Copado.
So we are in the airport. Can you say something to my friends?
Yes, so I'm really happy that I met Tamara. She's a very nice person, and I really enjoyed a lot of moments with her. Uh, we had a lot of fun. We talked a lot about our life and our experiences.
Mm.
And I feel like this connection, uh, we can keep it forever.
Mm.
<laughs>
Mm.